Сьогодні запрошую тебе до вивчення такої цікавої теми, як імунна регуляція. Організм має власного охоронця – імунну систему для захисту від несприятливих чинників ззовні та знешкодження сторонніх агентів із середини. Знайди вірус та тапни по ньому. Імунна регуляція – це регуляція за допомогою хімічних сполук і клітин, що поширюються в організмі рідинами внутрішнього середовища, кров'ю та лімфою для забезпечення захисного впливу на клітини, тканини й органи. Тапай по молекулі білкових антитіл, яку ти бачиш. В організмі людини багато різних рівнів, на яких діє імунна регуляція. Перший з них – молекулярний рівень. Тут регуляція здійснюється за участю захисних білків, антитіла, лізоцим, цитокіни, інтерферони та інші. Другий рівень імунної регуляції – клітинний. Тапай на лімфоцити. Основними елементами клітинної регуляції є різні групи лейкоцитів – лімфоцити, моноцити, нейтрофіли та інші. Їх в організмі найбільше у випадку хвороби. Наступний рівень – тканинний. Тапай на препарат з зразком сполучних тканин. Захист, транспорт речовин по всьому організму забезпечує сполучна тканина з її здатністю до регенерації та наявними стовбуровими клітинами. Обери та натисни на молекулу гормону. Органний рівень імунної регуляції тобі знайомий найбільше. До нього входять органи фізіологічних систем для неспецифічного захисту, шкіра, ротова порожнина, легені, печінка. Узагальнюючи, ми можемо констатувати, імунну регуляцію здійснює імунна система, яка має центральний і периферичний відділи. Знайди модель людини з відображеними рухами рідин всередині. Тапни по ній. І останній рівень – організмовий. Імунна регуляція здійснюється через рідини внутрішнього середовища людини у взаємозв'язку з нервовою та ендокринною регуляцією. Така складна, постійна та систематична робота організму та імунної системи проводиться щосекунди задля протидії бактеріям, вірусам та шкідливим агентам, які його атакують. Імунна регуляція – це армія, що стоїть на сторожі твого здоров'я.